Товариство, всім привіт, доброго здоров'я, як то кажуть, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. Наші менші бекають, мекають, хрюкають, е- чекають, коли ми їх обслужимо, нагодуємо, доглянемо. Е- разом з тим е- нас продовжує поливати потихенечку, але, як то кажуть, ми не сахарні, не розтанемо. Е- сьогодні заодно виконаємо певні важливі роботи, які на нас чекають всередині, в приміщенні, в нашому свинарнику. І хотілося б всіх, хто нас дивиться, хто нас підтримує, попросити, друзі, не скупіться, натисніть нам вподобаєчку, підтримайте нас, тому що для нас це дуже-дуже важливо, надасть нам величезної наснаги, мотивації працювати і не зупинятися. Так що побігли працювати, не будемо мокнути. Разом з тим поговоримо сьогодні на деякі питання, які всіх нас цікавлять. Хоч і сіє дощик, але тим не менш вирішив вигнати овечок на пасовище, тому що ну от в такі дні, коли сутками напрольот валить дощ, не випускаю їх, але мекають, бекають на все подвір'я, хоч і насипаю їм зерно, кидаю солому, але от після того, як вони спробували соковиту і таку якби корисну для них травичку, не нахилиш їх якраз до цієї соломи. Тим не менше, буквально якісь півгодинки тут попасуться, і вони самі забіжать у приміщення. Льоліки-боліки наші потихеньку їдять, набивають шлуночки. Експеримент наш, як кажуть, продовжується. Ми за ним пильно спостерігаємо і контролюємо. Вчора ми разом з вами обробили наших поросяток гельмінтогонними препаратами. Ну і, як кажуть, разом з вами в режимі онлайну спостерігаємо за тим, що ми отримаємо. Будемо в такому, можна так сказати, онлайн режимі спостерігати за тим, чи підтвердяться наші припущення, от якраз з приводу того, що шкрегіт оцей явний зубами є причиною того, що наші поросятка уражені гельмінтами. З моменту проведення гельмінтогонки в нас ще навіть доби не пройшло, тому висновки якісь, заключення будемо робити трішечки-трішечки пізніше, тому що абсолютно ніяких ознак того, що у них є гельмінти чи нема, ще робити дуже і дуже рано. Поки на дворі у нас посипає досить таки рясненький дощик і майже унеможливлює якісь роботи ззовні, зайшли у складське приміщення, де буду трішечки пізніше готувати комбікорм для наших льоліків-боліків. Разом з тим хочу відповісти на дуже, реально дуже часте питання, так як більшість людей, які хочуть або займаються безпосередньо е, сільським господарством, вирощуванням тварин, незважаючи то бройлер, кролики, е, індики, свині. Е, першочергово у них питання стоїть про вибір зернодробілки. Якраз от оглядів у мене досить таки немало на оцей от китайсько-український агрегат, і хлопці пишуть, ну, розказують там дуже багато всього цікавого, які ці там зернодробілки класні, прекрасні, але ж мають бути якісь і явні недоліки у цієї зернодробілки. Ну і в принципі, я так думаю, що достатньо об'єктивно я можу вказати на якісь оці от недоліки, так як оця от е, зернодробілка ка ер двадцять С Д Т З-шна вже у мене більше чотирьох років. Таку ж саму е, зернодробілочку ми придбали і тату на господарству, але е, з приводу кількості зерна абсолютно вона мене більш ніж влаштовує на даному етапі е, якби користування. Разом з тим, перша така претензія і перший недолік, який є у оцій от зернодробілки, ви його зараз бачите перед собою. У нас є бункер, в якому знаходяться ножі і в який вставляється сито. Якраз от це перед вами сито. Сито, яке, в принципі, в мене ні разу не використовувалось, це, е, напевно, одиничка. Я використовую на постійній основі три міліметрове сито. Ну і разом з тим претензія заключається в чому, як ви бачите, бачите чи не бачите, ну, можливо, не фокусується, але товщина безпосередньо сама сита, вона мінімальна, буквально мілімет-, міліметровий е, слой оцього от заліза. Ну і е, будь-який камінь, болт е, взагалі, е, не бажано, щоб туди болт е, потрапляв, бажано би установляти отакий от е, великий магніт, щоб він ловив усі метали, а будь-який камінець, будь, е, ну, будь-який кріпший за зерно матеріал е, пробиває оце сито буквально в два кліки. І е, в принципі, після того, як у вас утворюється дирка, якраз е, за рахунок того, що оберти самої зернодробілки великі і е, постійно за рахунок уже оцього от зерна відбувається таке січення оцього сита, і отвір оцей у ситі пробитий збільшується, збільшується, збільшується. Разом з тим, при виході зерно, яке у вас помелюється, фракція його поступово-поступово збільшується, і в принципі якість помолу також гіршає, і в принципі потрібно це сито міняти. Е, якби не розумію абсолютно оцього от рішення, в принципі, навіть там два-три міліметри сито, оце би воно абсолютно без проблем туди влазило, залазило.
Просто якби я думав, можливо, зроблено все це для того, щоб була не така жорстка конструкція, щоб можна було там коректувати, нормально зас- засовувати його, але навіть якщо би ми збільшили товщину цього сита, я не думаю, що це би глобально якось повпливало на установку цього сита. Тому оце перший такий основний мінус. В принципі, за чотири роки використання три рази я міняв сито уже.
В принципі, так.
Також ще одна проблема, яка виникала, була вона зв'язана із пусковим конденсатором, але оця от проблема, вона виникла в більшій мірі через мене, тому що я неправильно, можна так сказати, вмикав зернодробілку. Ну а зараз я е, підсоєдинив зернодробілку напряму до розетки і включаю її через звичайний автомат, і проблема сама з собою зникла. До цього я просто включав і виключав вилку е, в розетку, відбувалось там міні таке коротке замикання. Ну і е, буквально через рік е, використання цієї зернодробілки в мене перегорів оцей пусковий конденсатор. В принципі, ціна питання на той момент була сто двадцять гривень. Його поміняли і вже ось на протязі трьох років проблеми як такової. Ще також хлопці писали, уже хлопці писали з приводу того, що ну, взагалі оця от зернодробілка, вона заявлена як трьохкомпонентна, можна так сказати, для подрібнення зерна, для подрібнення силосу і для подрібнення качанів кукурузи.
Нема.
Так от якраз хлопці зазначали, що при подрібненні качанів кукурузи розлітається усе, що знаходиться в нас в цьому от бункері, де є ножі і сито, але експериментів таких я не проводив і проводити не збираюся, тому як воно взагалі обстоїть справа ресурсності всього цього агрегату при таких, я би так сказав, досить жорстких навантаженнях, сказати нічого не можу. Також уже безпосередньо хлопці писали з приводу е, підшипників, на яких установлений вал із ножами. Деякі з моїх глядачів, підписників писали також, що вони іноді виходять з ладу, доводиться їх замінювати, але в будь-якому випадку, ну, підшипники — це все розхідні матеріали. Ну, єдине питання може полягати в тому, наскільки швидко вони е, виходять із ладу. В принципі, я не знаю, будь-який агрегат потрібно берегти, потрібно за ним доглядати. В принципі, зернодробілкою я більш ніж задоволений. В той момент, коли купував її, це чотири з половиною роки, чотири роки назад, коштувала вона в районі дев'яти з половиною тисяч гривень. Тут навіть написано, бо купував я її, да, дев'ять п'ятсот. У нас на місцевому ринку у мужичка в валюті це он коштувало триста вісімдесят доларів. Тату ж два роки назад ми купляли, вона вже коштувала дванадцять з половиною тисяч гривень. Зараз я дивився буквально нещодавно, така от зернодробілка Коштує там в районі вісімнадцяти тисяч гривень. Так от, ну, в будь-якому випадку доглядати треба, берегти треба, тому що мені там один із підписників писав, каже, ти візьми, запусти її при повному навантаженні, попрацюй на своєму грануляторі, подивися, скільки він пропрацює. Ну, якщо слідувати такій логіці, то можна от, е, таким от людям, які ставлять такі запитання, сказати, візьми той самий велосипед, там машину, скутер, що в тебе є, розгонись і бабахнися на ньому у стіну, подивимося, наскільки кріпкий той агрегат, на якому ти їздиш. Ну, це все речі, які куплені за власні гроші, потрібно із повагою, з бережністю відноситися до них, не гробить їх, не мучити. І, в принципі, будь-яка річ за якби, нормального відношення до неї буде служити вам вірою і правдою. Ну, якщо, можливо, хтось вважає по-іншому, будь ласка, напишіть своє враження. А так, в принципі, швиденько, стисленько. Про ті проблеми, які вилазили, я розказав. Можливо, у когось є такий самий агрегат, будь ласка, напишіть, поділіться своїм баченням, думкою, ну, взагалі, з приводу всього цього. Ну і якщо говорити в цілому, як зернодробілка, є зернодробілка, зерно подрібнює дуже класно, дуже швидко, відштовхуючись навіть від отої подорожаючої ціни, не знаю, альтернативи по факту я їй не бачу, тому що жодна зараз модель на ринку, яка представлена у нас, не подрібнює ті самі двісті п'ятдесят — триста кілограмів зерна за годину. Якщо щось і подрібнює подібну кількість або більше, то це трьохфазні зернодробілки, які в принципі коштують в два, а то й в два з половиною рази більше. В принципі, не вна-, не влаштовувала би вона нас, ми би другу зернодробілку до тата на господарство не придбали. Якщо би був варіант придбати щось інше на сьогодні, ну, я би вибору цього не міняв, тому що, в принципі, вона нам достатньо випадково попалася, чисто е, їздили на ринки, розглядали варіанти, вона тільки потрапила до нас на наш ринок, продавець її тільки завіз, там говорить, що апарат бомбічний, класний, прекрасний, спробуйте. Якщо навіть щось і не сподобається, можете там на протязі двох-трьох днів повернути назад, якщо вона буде в належному виді. В принципі, ми згодилися, ну і в принципі, я ж говорю, вибором максимально при максимально задоволені. До речі, у кого є подібні агрегати, можете писати своє власне бачення, якісь недоліки, плюси, мінуси, задоволені, незадоволені, буде дуже-дуже цікаво почитати.
Часом у нас уже день підходить до логічного завершення, вечірок, але гельмінтів поки що у фекальних масах немає, ми їх зовсім не бачимо.
Може, це не зовсім естетично, як кажуть, але тим не менше це потрібно і
Якби для справи це лишнім не буде. Вибачаюсь, можливо, хто дуже, як би так сказати, <laughs> близько до серця це е, якби сприймає, або, можливо, хтось зараз споживає їжу, але разом з тим, е, те, про що я говорив, е, ми маємо все контролювати, пильнувати. Зараз е, поприбираємо все швиденько. Ну і, товариство, що я вам хочу сказати? Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як ви думаєте, чим закінчиться наш експеримент? Е, обов'язково свою думку залишайте внизу під коментарем.